Американський канал Fox News у прямому етері позначив Київ російським. Україна вимагає вибачень, повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Телеканал показував уривки служби зі Свято-Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. Паралельно демонструвалося богослужіння в Москві. Спочатку на трансляції з України був правильний титр. Утім, після паузи з'явився підпис «Київ, Росія». Згодом помилку виправили. Настав момент для Росії припинити війну. Велика Британія закликала Кремль не обмежуватися короткостроковим припиненням вогню, а повністю зупинити бойові дії в Україні, пише Reuters. У Міністерстві закордонних справ країни наголосили, що Україна вже виконала свої зобов'язання. Тепер крок назустріч миру має зробити Росія. У Лондоні кажуть, що саме Путін повинен показати серйозність своїх намірів і зупинити вторгнення. У Сполучених Штатах тривають протести у Нью-Йорку, Вашингтоні та Сан-Франциско. На вулиці вийшли американці, невдоволені політикою президента Дональда Трампа. Учасники акції виступили проти депортації мігрантів, скорочень держпрацівників та того, що вони називають загрозою демократії. У національному протесті взяли участь також штати, які традиційно підтримують Трампа. В Оклахомі люди стояли з плакатами вздовж дороги з інтенсивним рухом. Не усім водіям подобалася акція. На місці працювала Дар'я Вершеленко. Дізнаємося від неї всі подробиці.
Чого ми хочемо? Справедливості. Коли ми хочемо справедливості? Прямо зараз. Весь світ дивиться: ні королям, ні фашизму. З такими лозунгами вдруге за квітень місяць на вулиці США виходять люди проти політики діючого президента Дональда Трампа. За моєю спиною мітинг в штаті Оклахома. Це традиційно республіканський штат, який впродовж останніх 60 років голосував саме за республіканську партію, за Дональда Трампа. Тут віддали свої голоси 66% населення. Не дарма організатори мітингу обрали 19 квітня днем протестів, адже в цей день почалися Американська революція 1775 року. Тільки що ви чули, це були звуки машини, яка невдоволено проїхала і якій не подобається те, що відбувається тут на вулицях. Організатори акції попередньо попередили, відбудеться 525 таких подібних заходів. Нью-Йорк Таймс дало інформацію про 700 мітингів цієї суботи.
250-та річниця американської революції. Ми вигнали королів з цієї країни, тепер виженемо їх знову. Ми не будемо мати короля в Америці. Це демократія, це демократична республіка.
Ви щойно побачили мітинг. Чи підтримуєте? Так, саме так, ми підтримуємо.
Люди, просто проїжджаючи повз, побачили акцію протесту та вирішили її сьогодні підтримати. Ми зустріли тут людей з українськими прапорами, з українськими плакатами, де було написано, що вони стоять за Україну. Також побачили собаку з українським прапором.
Я купила цей прапор 2 тижні тому. Тоді ми були тут і протестували проти Дональда Трампа. І я купила його саме для цього. Я також придбала канадський прапор, але сьогодні вирішила принести цей. Ми повинні стояти разом як міжнародна спільнота.
Організатори акції група 5051, яка розшифровується як 50 протестів, 50 штатів, один день, заявила, що демонстрація, я зараз процитую, спрямована проти того, що називається ворожим захопленням влади з боку адміністрації Трампа. Група виступає проти масових звільнень федеральних працівників під керівництвом Міністерства ефективності Сполучених Штатів та виступає за послаблення імміграційної політики.
Я тут заради своєї громади, моєї іспаномовної громади. Ми просто кажемо досить і знаєте, руки геть від наших іммігрантів, руки геть від України, руки геть від Палестини, бо це реальні речі, які відбуваються зараз. Люди гинуть просто зараз, люди потрапляють у в'язниці просто зараз. І ми всі тут разом, щоб сказати досить. Ми більше не можемо як країна бути співучасниками цього насильства.
5 квітня 1400 американських міст вийшли на акцію протесту проти політики Дональда Трампа. Це були наймасовіші протести проти його політики. Найбільші акції відбулися в Лос-Анджелесі, Вашингтоні та Чикаго. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається у Сполучених Штатах. Побачимося в наступних включеннях.
Дар'я Вершиленко, кореспондентка, детально про національний протест у Сполучених Штатах Америки. Винищувачі Британії двічі за тиждень перехоплювали російські літаки в повітряному просторі НАТО, пише Телеграф. У вівторок два винищувачі в Польщі зупиняли російський розвідувальний літак над Балтійським морем. А вже менш ніж за 48 годин інші два винищувачі Російської Федерації Російська Федерація знову підняла в небо, які нібито перехоплювали невідомий літак, що вилетів із Калінінграда. Тимчасово окуповані території святкують Великдень з Україною в серці. На Луганщині та в Криму жителі сфотографували листівки із знаками спротиву на фоні церков, повідомив рух «Жовта стрічка». У листівках жовто-сині надписи та вірші Тараса Шевченка.
Росіяни відступають на Покровському напрямку, повідомив представник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Нещодавно на цьому відтинку фронту відбувся великий штурм. Ворог задіяв 90 мотоциклів, усіх їх знищили разом із екіпажем. Близько 640 релігійних об'єктів в Україні зруйнувала Росія від початку повномасштабного вторгнення, повідомив президент Володимир Зеленський. Найбільших втрат і збитків культурна інфраструктура зазнала в Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській, Миколаївській, Запорізькій, Луганській областях. За словами президента, під час повномасштабної війни 67 українських священників, пасторів та монахів були вбиті чи закатовані росіянами. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі з далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно 910 тисяч гривень. Долучайтеся і пам'ятайте, кожна гривня важлива. На Буковині помер курсант прикордонної академії. Попередньо 19-річний юнак вкоротив себе віку ввечері 19 квітня. Під час несення служби він застрелився, повідомляє Суспільне. Хлопець навчався в Національній академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Це вже другий подібний випадок за останній тиждень. На днях у Хмельницькому виявили тіло ще одного курсанта, 20-річного студента першого курсу тієї ж академії. У нього також було вогнепальне поранення. На Вінниччині сталася жахлива аварія. Легковий автомобіль зіткнувся із мікроавтобусом. Попередньо водій виїхав на зустрічну смугу, повідомила поліція області. Від удару загинув сам кермувальник і двоє пасажирів мікроавтобуса. Ще восьмеро людей дістали травми, серед них двоє дітей 12 і 16 років. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. На Харківщині триває масштабна лісова пожежа. Горить територія Балаклійського лісництва. Полум'я охопило понад 60 гектарів хвойної підстилки та очерету, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. На місці працюють пожежні команди, техніка лісгоспу та сапери. Причини займання з'ясовують.
У Китаї запрацювала перша широкомасштабна мережа 10G. Її запустили компанії Huawei і China Unicom у провінції Хебей. Повідомляють тамтешні медіа. Реальна швидкість завантаження перевищила 9800 мегабітів за секунду, а швидкість відправки понад 1000 мегабітів. Затримка становить лише 3 мілісекунди. Китай усе ще продовжує лідирувати в розгортанні мереж наступного покоління. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі в наступному випуску. Будьте поруч.